Привіт, мене звуть Даша, я тебе вітаю, я авторка цього гайду. Якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти майбутній підприємець або фізична особа, яка от-от на стадії зареєструвати ФОП. Так, тобі не почулося, тобі дійсно потрібно буде зареєструвати якусь юридичну особу або бути фізичною особою-підприємцем. Інакше отримати гранти просто на свою особисту картку не вийде. Не так багато можливостей грантових ви побачите для початківців. І ще у нас є інший розділ в цьому гайді для стартаперів. Ну, можливо, ви себе відчуваєте стартапером і маєте якусь інноваційну ідею. Тоді переходьте в розділ стартапи. А ми повертаємося до початку власної справи. Ви, мабуть, всі чули, а якщо не чули, то, будь ласка, зайдіть і почитайте. Посилання я вам залишила в гайді на програму, яка називається «Дія власна справа», або її називають «Є робота». Це той грант від держави, який вам необхідно отримати, якщо ви початківець. Але одразу хочу сказати, якщо ви тіньовий бізнес і не готові працевлаштовувати людей, то, мабуть, грант вам не отримати. Упс. Можу вам сказати лише одне, що це все не так страшно, і вам потрібно просто розуміти, що будь-який грант для бізнесу передбачає створення робочих місць. Ми маємо під час війни підтримувати економіку України і дбати про податки, які дуже потрібні нашій державі. І я зараз не шуткую, я серйозно. Отже, якщо ви підприємець, подбайте завчасно. ФОП вам потрібно буде відкрити в будь-якому разі. Далі вам потрібно подбати про банківський рахунок, про ділову репутацію, про ваші документи. Що це означає? Вас запитають про довідку про несудимість, про відсутність поганої негативної кредитної історії. Вас обов'язково запитають про ваші кредити побутові, де є кредитна історія з заставами. Тобто я говорю не про Монобанк і картку, да, яку ви поповнюєте і маєте якийсь кредитний ліміт. Я кажу про кредити, які ви берете в банку під заставу. Якщо у вас є просрочки, це негативно впливає і вам можуть відмовити. Маєте про це знати. Далі, ніякий пакет документів ви не будете відправляти, ви будете заповняти аплікаційну форму і долучати бізнес-план. Я буду рада вас проконсультувати і взагалі слідкуйте за мною в соціальних мережах. Я тут залишаю знову свій інстаграм, де ви можете дізнатися більше про ці програми. Вас буде чекати бізнес-план, який можна скласти самостійно або за допомогою фахівця.
Яке буде складатися з розрахунків і з описової частини. Описова частина завжди включає опис вашої бізнес-ідеї. Ви маєте цим горіти, ви маєте розповісти, як ви до цього прийшли, яку маєте освіту, які маєте навички, з чого полягає ваша бізнес-ідея і взагалі на чому збираєтесь заробляти гроші. <laughs> Так, бо ви хочете отримати прибуток. На що можна витратити грантові кошти? Відповідаю на ваше питання. Кожен грантодавець має свої умови. Хтось спонсує меблі, обладнання, хтось спонсує операційні якісь витрати, а міжнародні гранти, до яких ви повернетесь трішки пізніше, зазвичай фінансують більш інноваційні ідеї, масштабування, експорт і так далі. Але на початку ви можете претендувати на грант десь 250-500 тисяч гривень, якщо ви запускаєтесь. І обов'язково подбайте про співфінансування, про ваші власні кошти, які так необхідно вкласти все ж таки в свій бізнес, аби сподобатись грантодавцям. Хто такі грантодавці? Чому така бюрократична система? Це в будь-якому разі урядова допомога, і вона надається урядами інших держав або нашою державою Україною. Я вам говорю зараз про державний грант на 250 тисяч, але є ще іноді міжнародні, які допомагають на старті. Суму, яку ви можете отримати, це все ж таки не більше 10 тисяч євро. Це так, ви одразу прикиньте собі на майбутнє. Отже, підсумуємо, треба подбати завжди про ділову репутацію, відсутність судових проваджень, довідку про несудимість, готовий бізнес-план, SWOT-аналіз – це частина бізнес-плану, де вас запитають про ваші переваги, сильні і слабкі сторони та аналіз ринку ваших конкурентів. З чого ви почнете готуватись? Далі розрахункова частина – дохідна і витратна. Наші фахівці завжди вам готові в цьому допомогти, але можна і дуже легко податися самостійно. Заходьте на сайт Дія.Бізнес і знаходьте інструкції за цими грантами.